Доброго дня, шановні присутні. Ви мене бачите, чуєте?
Доброго дня. Так, чуємо.
Доброго дня. Чуємо, бачимо.
Так, ну за переліком учасників наших сьогоднішніх слухань я бачу представників громадськості, що представників громадськості немає. Так, в мене тут всі підписані. Скажіть, Денис Голуб – це також представник НГВУ?
Так, це від буріння.
Ага, хорошо. Так, представників громадськості у нас на слуханнях немає, тому складемо акт про неявку представників громадськості на сьогоднішнє слухання. Для протоколу... Да, так. Ведемо запис, відеофіксацію сьогоднішніх слухань, все буде розміщено у Ютубі. Так, для протоколу повідомляю, що сьогодні, 21 травня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності публічного акціонерного товариства «Укрнафта», якою передбачається споруджування свердловини номер 125Д Глинсько-Розбишівського родовища, оброблення та видалення відходів буріння під час споруджування свердловини номер 125 Глинсько-Розбишівського родовища. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 11971. На сьогоднішній день у зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 989, на громадських слуханнях присутні організатор громадських слухань, Департамент екології та природних ресурсів, веду слухання я, Послушна Марина Василівна, спеціаліст відділу ОВД, суб'єкт господарювання та його представники, а також розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час на громадські слухання громадськість не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 буде складений відповідний акт. Значить, враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Зауважень, пропозицій немає, ніяких питань немає, ні в кого.
Тож будемо закінчувати тоді громадські слухання.
Немає.
Дякую за увагу. Громадські слухання ще триватимуть, буде до 25 робочих днів, потім буде складений звіт про громадське обговорення. Все, дякую всім за увагу. До побачення.
До побачення.
Всім гарного дня.
Побачення.
Гарного дня.